Сирени. Коли травму показують красиво, це не просто порожньо, це шкідливо. Завжди боляче, коли розумні, освічені люди з хорошим бюджетом створюють красиву, дороговартісну картину, але пусту. А ще сумніше, коли в цьому бере участь актриса масштабу JulianneMoore. Саме через неї я і підписалась на перегляд «Сирен». Невже в її статусі акторки, яка працювала з найкращим режисером світу, не заведено перебирати сценарій і відмовлятися від такого? Адже цей серіал не просто порожній, він шкідливий. Ставлячи в центр травму втрати матері дочкою, а це одна з найглибших можливих травм, він демонструє психологію героїнь у плоскій картонній схемі. Мати померла, значить вона сумна. Недолюблена, значить вона маніпуляторка. Відкинута, значить перетворюється на відьму. Усі героїні біжать від своєї травми, хто в депресію, хто в ілюзію любові до фруктового шейку, хто в проекцію любові на свою начальницю. Скільки геніальних психотерапевтів написали важливі книжки, як, наприклад, «Драма обдарованої дитини» та «Пошук власного я» Аліс Міллер, у яких пояснено, наскільки глибокою є трагедія, коли дитина не змогла побачити себе в дзеркалі батьківського погляду. Це порожнеча, яка зяє всередині. Її хочеться чимось заповнити, але справжньої зустрічі вже не відбудеться. І лише прийняття цього факту, лише справжня печаль дають шанс на більш повноцінне життя. Але серіал не показує ні глибини, ні пошуку. Він просто позбавляє глядача емпатії до головних героїнь. Вони й справді починають дратувати. Жорстоко поводяться з персоналом Мікаела і Сімон, і ті їх ненавидять. Нема діла їм до травми Сімон, вони бачать тільки жінку, якій потрібно постійно змінювати красиві декорації. А от чоловіки інакші. Пітер любить своїх прислуг. Чоловіки в серіалі безкінечно щось дають цим нещасним жінкам. Навіть до депресивної тривожної Девон залицяються одразу двоє. Навіть Брюс, той самий, що був поганим батьком, стає добрим і люблячим з Мікаелою. І вона постає перед ним тією сиреною, яка чи то заспокоює, чи то зводить з розуму. У серіалі намішано всього надто багато. Сімон, сівши поруч із батьком, якого ненавидить, не витримує перспективи знову пірнути в цю безодню, якою було дитинство із ним. І на мить перестає грати роль жертви і розуміє, що має владу над Мікаелою, але тільки для того, щоб стати жертвою знову. Адже вона як та пташка, що повернулась додому, розбившись об скло. Величезна різниця у віці з Пітером створить стосунки, мабуть, не сильно кращі за ті, що були в неї з його найкращим другом. Пітер теж утікач від реальності, старості і болі.
І я згадала фільм «Справжній біль». В чомусь схожий, бо це теж історія про двох сіблінгів, які ділять одну травму. Один іде у позитив, інший у негатив. Але наскільки там усе багатовимірне, душевне, є простір для незручних емоцій, для справжньої складності переживання. А ось серіал «Сирени», на мою думку, по-справжньому шкідливий, бо показує, що з травмою і травмованими людьми можна поводитися ось так, поверхнево, без співчуття. Так, фінал ніби трохи стає на бік добра. Коли Деван каже Мікаелі: «Ти не монстр», а Мікаела додає: «Сімон теж не монстр». Це ніби маленький, ледь відчутний слід сестринства. Але все ж загалом жінки в цьому серіалі швидше бояться одна одну, ніж люблять.